Пролити джерельно чистої води на виконавчу гілку влади. Так назвали свою прес-конференцію волонтери, котрі днями зіштовхнулися з кричущою бездіяльністю чиновників. Мова йде про два реанімобілі, які вони мали доставити з Німеччини у зону АТО та які майже 3 доби тримали на українській митниці. Подробиці у сюжеті Любові Мочалової.
Священники Коломийсько-Чернівецької єпархії попросили волонтерів пригнати із Німеччини два реанімобіля, які було закуплено для потреб військових у зоні АТО на гроші небайдужих українців. Усі кордони благодійники перетнули без жодних перешкод. Та, як не дивно, саме на українській митниці у пункті пропуску почалися проблеми.
Ми відчули просто-напросто ігнорування. Все, таке враження, що стоп, хтось віддав команду зверху, що ці автомобілі не запускати.
Ми просиділи 2,5 сутки в цих реанімобілях на митниці, тому що вони хотіли їх арештувати, поставити на штрафплощадку.
Навіть попри те, що волонтери мали із собою усі необхідні документи на авто, що швидкі були вкрай необхідні на передовій якомога швидше, з Києва надійшла вказівка не пропускати їх через кордон. Благодійникам запропонували пройти загальну процедуру розмитнення, яка подекуди може тривати до 1,5 місяця. Так у розпачі вони попросили втрутитись у ситуацію високопосадовців із провладної партії «Фронт змін», але, як виявилось, марно.
Народним депутатам, які, да, вихідний зараз ми не можемо вирішити це питання. Єдиний народний депутат, який включився в вирішення цього питання, це Григорій Тіміш. Він постійно дзвонив, там нам перезванював, журналісти йому дзвонили.
Безпосередньо дзвонили і до Бурбака дзвонили, спілкувався з ним і з Фіщуком, нашим губернатором області, спілкувався, але конкретно якоїсь допомоги від них не було. Фищук відповів, що це, якщо це йде на Коломию, то нехай, можливо, франківський губернатор допомагає в цьому питанні.
Так і не дочекавшись допомоги від цілих губернаторів та нардепів, волонтери прийняли рішення не здаватись і зателефонували побратимам у Чернівці. Так на митницю приїхало ще 8 благодійників. І вже разом вони вдалися до рішучих дій. Перекрили проїзд через митний контроль.
Люди почали до нас масово приєднуватися. Мало того, що масово приєднуватися, вони почалися вже заворушки щодо того, що вони хотіли йти от всіма разом, іти на митницю, іти до митників і вимагати або пояснення, або якихось рішучих дій.
Побачивши масовий протест, реанімобілі таки пропустили через кордон. І зараз вони вже у Чернівцях та скоро будуть на сході. Нині ж волонтери вимагають зустрічі із губернатором Олександром Фищуком для врегулювання подібних ситуацій у майбутньому. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.